Рада вітати вас! Мене звати Вікторія Дмитриєнко, і зараз я залюбки розкажу вам детальний прогноз погоди на четвер, восьмого червня. Згідно з прогнозом синоптиків, наша територія очікує хмарну погоду з періодичними проясненнями. Зараз я розповім детальніше про погодні умови на території Вінницької області. Протягом усього дня на заході області очікується хмарна погода. Вдень температура повітря сягатиме плюс двадцяти п'яти градусів, вночі очікуємо близько плюс п'ятнадцяти. На півночі очікується похмурна погода. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцяти п'яти градусів, вночі температура плюс чотирнадцять. Згідно з прогнозом синоптиків, у східній частині Вінниччини очікується хмарна погода, але без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс двадцять сім градусів вдень та плюс тринадцять градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців З С У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава З С У! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна безопадна погода на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме двадцяти шести градусів вище нуля, вночі – плюс чотирнадцять. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність, опади не прогнозуються. Температура повітря вдень – плюс двадцять шість градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс тринадцяти. Протягом дня відзначимо злегка похмуру погоду на території Вінниці. Температура повітря вдень – плюс двадцять сім градусів, вночі градус сягатиме плюс десять. Хмарна погода створює атмосферу таємничості, коли сірі хмарки висять над нами, затягуючи небо в свої обійми. Дивіться детальний прогноз погоди щоденно на нашому рідному телеканалі «Вінниччина».